Дуже скоро від вас можуть вимагати військово-облікові документи, коли ви подаєтесь на заміну на польські. Наприклад, якщо брати Варшаву, то в Варшаві вже скрізь вимагають або військово-облікові документи, або підтвердження водійського посвідчення, видано з М В С. Е, Деякі міста, е, не беручи Варшаву, не вимагають таких військово-облікових документів, але вони вже переходять е, на цю опцію, тобто від вас можуть вимагати військово-облікові документи незалежно якого року права у вас. Так, якщо у вас свіжі права, е, вам вийшло замінити їх у своєму уженді без військово-облікових документів, то вам просто повезло. Е, Зараз ці уженди будуть вже вводити теж таке правило, від вас можуть вимагати військово-облікові документи. Якщо ви хочете замінити його е, без військово-облікових документів, вам потрібно зробити підтвердження водійського посвідчення, тобто е, таке підтвердження видає само М В С там, де ви отримали права, з апостилем обов'язково, і з таким підтвердженням вам резерв плюс не потрібен, тобто військово-облікові документи. Так що, якщо когось цікавить заміна без резерву або саме підтвердження водійського посвідчення, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.